Отже, вічне життя. І вічне життя, власне, чи відгукується вам те, що вічне життя – це про любов? І про любов, власне, до Бога, до наших також і загалом про любов, яку ми можемо відчувати і давати. І тому, коли ми думаємо про те, що ми будемо з тим таким добрим і справжнім Богом у вічності тішитися, так, нічого нам не буде заважати любити, так, не буде кривди, не буде заздрості, не буде тиранів і деспотів, не буде конкуренції, а буде просто можливість любити. То воно дуже особливо відчувається. Ви знаєте, що коли ми йдемо в наметі ночувати десь на якомусь озері, чи десь в лісі, чи в горах, наприклад, та? Ми позбавлені всіх, скажімо, речей, які ми просто все лишаємо, йдемо, там мінімально маємо зв'язок, щоб подивитися карту чи щось таке. Але оці речі, коли ми можемо відкинути все, що нам заважає, і справді бути разом з нашими близькими, бути в тиші тут і тепер, ці речі нам згадуються по-особливому. Все, що ми надбали, все, за чим ми женемося, все, чого ми так постійно, здавалось би, шукаємо багато днів свого життя, і священники того не позбавлені в тому числі, думати про матеріальне, про сім'ї, про парафії, і просто про те, щоб щось там собі придбати, таке, як у всіх. Але коли ти все відкидаєш, ти насправді, я починаю насправді цінувати те, що є. І цінувати особливо ті стосунки, які є. І тому, мабуть, вони ці розмови, чи це буття разом при вогні, там, просто небо, воно таке особливе. Колись тут, будучи в стінах цієї семінарії, зазвичай є такі моменти, що хлопці під час своїх років формації, а деколи в священстві, можуть переживати великі кризи. Моя думка, що це переважно другий, третій, четвертий рік, такі середина навчання найважча. Я особисто мав таку кризу десь, мабуть, на третьому році. І взагалі, коли я почав задумуватись про те, для чого взагалі це все? Де от, куди я йду, де оце щастя, де оцей сенс? Я збагнув, що я взагалі не розумію, не відчуваю ні від чого радості. Сьогодні міг би сказати, що депресивні симптоми, та? Але десь я багато, власне, не був тоді психологом, але мав такий вроджений, не знаю, чи набутий, мабуть, набутий вміння аналізувати і багато роздумувати і, власне, пропрацьовувати якісь свої думки, почуття, таки аналізувати.
Я, власне, думав, відчуваю, що мені дуже кепсько. І відчуваю, що нічого мене не радує. І думаю, нащо це все, куди це все? І ніби живеш таїнствами, і ніби сповідаєшся, і молишся постійно в семінарії, у утренні, вечірні, літургії, приватна молитва, спільна вервиця, іспит сумління, все там своїми словами, купу всього. Та? Духовне життя, теологія з усіх боків, реколекції, їздиш там, цілий світ спасаєш, і немає якогось відчуття щастя всередині. Я собі почав думати, а що взагалі мені дає відчуття якоїсь хоч радості от зараз? Я зрозумів, що в той час я, мабуть, відчував справді радість, коли приймав причастя. І цих кілька хвилин благодарення після прийняття причастя були для мене, мабуть, тим, за що я зачепився і що справді мене допомогло мені витримати цей етап. Я збагнув, що тільки заради цього я готовий йти далі. І приймати Бога, і це певний так для мене був такий передсмак того раю, того вічного життя. Це переживання цієї любові. Відчуття, що Бог заради мене прийняв жертву і дає мені, дає це все мені, не дивлячись на те, що я грішний, не дивлячись на те, що я недостойний. Як в Римо-католицькій месі, так? Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужує душа моя. Як, власне, на що, звідки взятий цей уривок, так, з Воскресіння єдиної дочки. Так, і каже, я недостойний, щоб ти прийшов під покрівлю мого дому, але лише слово і одужує дочка моя. Воскресіння чи одужання? Я трохи плутаю багато моментів. І, власне, розуміння, що я недостойний, але відчуття великої любові і великої радості. Це те, що мене насправді почало тримати. І знати, що Бог ніколи мене не відкине. І відчуття, що Він люблячий батько, який не карає, який не дивиться за мене і не пильнує, щоб я щось зроблю не так. Ви знаєте, коли відчуваєш себе як дитина і знаєш, що якщо тато справді любить, то він, що би ти не розбив, що би ти не кинув, не помилився, тато все рівно буде любити. У мене дитина зараз там помалювала стіни.
І це, хто це зробив? Стоїть котик. Який котик? У нас нема котика. І я кажу, ти знаєш, що я не буду тебе сварити. Мені дуже сумно і боляче, що ти це робиш, бо нам потім доводиться це все ремонтувати. Але я все рівно буду тебе любити. Та? Хочу, щоб моя дитина знала, що я ніколи її не буду карати за якісь такі дрібниці, які вона робить. Так? Все рівно буду любити. Навіть якщо буду карати, тільки для того, щоб вона стала кращою, щоб вона навчилася бути доброю. І відчуття, що Бог мене любить завжди, і мені, навіть якщо я провинюся, він все рівно буде мене любити. Це відчуття великої любові, воно, мабуть, було тим, що мене насправді зцілювало і що мене змінило. Так? З досвіду великого скрупулянства, коли я намагався бути ідеальним, найкращим, і якщо в мене щось не виходило, я просто себе добивав і руйнував так, своїми докорами сумління. Прийшов до відчуття, що Бог мене завжди любить, і мені не потрібно бути ідеальним. Мені потрібно просто бути щирим і старатися, але не мушу бути ідеальним. І коли в мене щось не виходить, то я знаю, що я хотів, я намагався. І я розумію, що коли я в кінці життя стану перед Богом і скажу, так, щось в мене не вийшло, але я хотів, я дуже, я дуже намагався, то знаю, що Бог мене прийме тоді. І оця думка ця мене просто тримає до сьогодні. Вона мене тоді якось в ті роки семінарії порвала, і до сьогодні це відчуття великої любленості, воно є. Знаєте, що в психології є така там теорія прив'язаності, і ми, коли маленькими, прив'язані до наших батьків, бо від батьків залежить наша безпека, це просто вроджений механізм. З тим дорослим ми потрошки віддаляємося від батьків і створюємо інші зв'язки прив'язаності до наших, можливо, там, чоловіків, дружин, дітей, там, найкращих друзів, люди, які для нас стають дуже важливими. І в психології буває таке, що оця нова прив'язаність, навіть якщо в мене щось було не так в дитинстві, вона може зцілювати. Відчуття бути любленим, воно безпосередньо, безумовно, без того, що я маю це заслужити, воно зцілює. І відчуття, що Бог мене любить, незалежно від того, чи в мене щось вийде, чи ні. Бог мене любить просто за те, що я щирий з ним, і я просто щиро хочу йти за ним. Це, мабуть, це велике відчуття.
І в цьому контексті там ми говоримо про те, що, власне, читаючи так, це Євангеліє, яке ми щойно читали, люби Бога, Господа, Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю. Серце, душа, сила і думка. Комусь щось нагадує? Якісь теорії психології. Мені це дуже нагадало когнітивний трикутник, де думки, емоції і поведінка. Так? І, власне, ми будемо трошки говорити про всі ці аспекти, бо ми не можемо розділити і сказати, що я можу тільки розумом думати, збагнути, що Бог мене любить і все. Там, чи можу спастися тільки ділами своїми, тільки поведінкою. Ми завжди будемо на всіх цих рівнях. І Євангеліє вже тоді, так? І ще навіть не в Євангелії, а в Старому Завіті, задовго до Євангелія вже було оце відчуття, що Бога потрібно любити всім серцем, всією душею, всією думкою і всією силою. Почнемо з серця. І серце євреїв, власне, ми не можемо відділити Євангеліє від того контексту, в якому воно писалося, чи відділити Святе Письмо. Звичайно, що це писалося для євреїв, власне, з євреїв пішов цей уривок, і серце це не вважалося тільки органом, тільки тим, що в нас, що качає кров. І не означає почуття, знаєте, любити всім серцем. Це теж не про те, як розуміли це євреї. Це внутрішня суть людини, це стержень, це поняття серця стосується і думок, і намірів, і рішень. Це осердя того, ким я є насправді, ким ми себе бачимо. І, власне, це серце Бог завжди бачить, яке воно, бачить, що в нас є. І в Святому Письмі є це поняття серця єдиного і нерозділеного. І сьогодні, коли ми думаємо про Леві, який, чи може він встати і піти, що йому заважає? Серце, яке може бути розділеним. Мене щось тримає, я не хочу відпустити щось, що мене не пускає до Бога. Я і хочу до Бога, але мене тут щось тримає. Так.
Чи моє серце, власне, є цілісним? Чи я можу бути повністю щирим перед Богом і сказати Йому, стати перед Ним і сказати: пробач те, що не так, я більше так не буду, я постараюся. Чи, може, є якийсь гріх, чи якісь звички, чи якийсь біль, який мені не дає це бути щирим. Мабуть, щирість – це таке дуже щось важливе. Як на мене, читаючи, проповідуючи, я відчитую в Ісусі величезну прагнення щирості. Він не хоче штучних праведників, він хоче краще справжніх грішників. Він постійно картає лицемірство, фарисейство, несправжність. І читаємо з пророка Ісаї, 29 глава. «І сказав Господь: через те, що цей народ устами тільки зближається до мене і губами тільки мене шанує, а серце своє віддалив від мене, і страх його переді мною, то лише вивчена заповідь людська». Серце, устами, губами шанувати, а серце віддалити. Оце осердя. Насправді я не є тим, ким себе видаю. Бути, а не здаватися. Не здаватися класним християнином, але насправді ним бути. І тут є теж читання з Осії. Ізраїль був розкішною лозою, що плоди родила гойно. Але що більше плодів було в нього, то більше жертовників він намножив. Що кращою була земля в нього, то кращими були божки в нього. Серце в них подвійне, вони тепер будуть покутувати. Він повалить їхні жертовники і зруйнує бовванів їх. Серце подвійне. Тепер була минулого неділі була неділя православ'я і в греко-католицькій церкві. І згадувалося про ікони і про те, що на Сьомому Вселенському соборі було прийнято, що почитати ікони правильно. Так? І торжество православ'я, де в деяких церквах навіть анафеми виголошують. Так, хто такий той православний? Чи православний – це той, хто насправді почитає ікони? Чи православний – це той, хто має перед собою всі 7 ярусів іконостасу і правильно хреститься, правильно говорить, читає з тексту молитву? А чи насправді православний – це той, хто любить?
Тому оце серце, мати серце нерозділене. Ікони і все, що нас оточує в церкві, співи, навіть традиція молитви в нашій спільноті, яка не є супер там, може, ортодоксальною, але навіть молитва, до якої ми звикли. Це все тільки спосіб наблизити себе до Бога. Але суть – це в стосунку, в тому, що ми будемо мати всередині. Без того, що ми будемо щирі, все, як воно буде виглядати, не має ніякого сенсу. Отже, серце, ким я є? Давайте зараз зробимо маленьку вправу. Може, колись зустрічали цю вправу. Та? Зараз можемо закрити. Давайте сядемо зручно, спремося спиною до спинки. Відчуємо ногами землю під своїми ногами та сядемо зручно. Можемо закрити очі. Якщо закривати очі вам некомфортно чи незручно, можете зробити їх такими, не фокусувати погляд, та? А мати такий погляд розслаблений. І уявімо собі, що ми старенькі, що ми маємо день народження, маємо ювілей, наприклад, 80 років або 70. Або якщо хтось не чується дожити до такого віку, то бодай 60, та? Але так, десь можемо взяти 80 або 70. Отже, є цей день особливий і є невелике святкування мого цього ювілею. Подивімося навколо, яке це місце, де би я хотів провести це святкування. Що там є, що там оточує, як там пахне, там тепло чи холодно, які там столи, чи там без столів, чи як, що там, які там звуки є. Отже, ми сидимо чи стоїмо, як ви собі це уявляєте, і є люди, які зібралися. Подивімося, хто прийшов на наш цей ювілей. Побачимо, кого ми би дуже хотіли бачити на цьому ювілеї.
Беремо, наповнюємо келихи. Там хто вино, хто, може, якийсь сік, що ви там собі наповнюєте. І встає якась одна людина, дуже для вас дорога, яка хоче виголосити перший тост, сказати перше слово. Ця людина каже слово вам. Вслухайтеся, що вона каже вам. Ця людина говорить. Подивіться, як вона виглядає, які в неї емоції. Відчуйте, як ви почуваєтесь при цьому. І ця людина закінчує слово, сідає, всі випили сік, чи що там п'ють, розмовляють. І за якийсь час встає ще одна людина. Також дорога людина, важлива. І вона теж щось вам каже. Почуйте, що вона каже. Ця людина закінчує слово. Далі продовжуємо святкувати.
І встає третя людина, також сказати щось. Дивимося теж на цю людину і слухаємо, що вона каже. І коли це закінчить людина говорити, то ми ще трошки побудемо в цій атмосфері. Повиглядаємося в обличчя, почуємо, про що люди говорять. Хто буде готовий, можна потрошки відкривати очі.
Давайте з цим побудемо трошки до обіду, та? Тут ще хай буде в цьому залі тиша. І звернімо увагу на те, ким я був в цій вправі. Що б говорили ці люди, за що вони дякували. Ким я був, це те, ким я справді, де моє серце, ким я хочу бути, ким я прагну бути. Це мої цінності, це моє осердя, моє щось найважливіше. Дякую вам за цю вправу спільно, давно не робив. Самому хочеться побути в тиші. Спасибі.